Так, втрачаємо темп. Прямий стрім. Ми в прямому стрімі. Не втрачаємо темп. Всім привіт. Проходять козацькі курси. Ми бігаємо по горам. Давай, давай, Ярослав, не втрачаємо. Темп, темп, В'ячеслав. Ярослав, як відчуття?
Норм.
Норм, да?
Непривично.
Ну, нічого, бач, ти рухаєшся з навантаженням. Нормально. В'ячеслав, В'ячеслав. Давай, давай, темп, темп, темп. Не втрачаємо, йдемо. Не втрачаємо. Ще два підйоми. І там підуть спуски. Шановна спільнота, всім гарного, доброго дня. Сьогодні 11 січня року 2025-го. Ось у нас козацькі курси. Займаємося. Давай, давай, давай. Темп, темп, темп. Вперед, вперед. Вперед, вперед, вперед. Ще, ще на цей підйом. Там буде спуск, легше буде. Ідемо. От як вміння досягається шляхом вправ, так і головне, що команда, тренування, тренування і ще раз тренування. В'ячеслав. Отут трошки вперед, вперед, тут буде легше спуск. Ярослав, сачкуємо вперед, вперед. Давай, давай, давай. Ідемо.
Не відновлюється.
Так. Добре. Там хто дивиться ефір, ставте, поширюйте, долучайтесь, записуйтесь на наші заняття, тренінги. У нас багато цікавого. Козацький ретріт, пробіжки. Формуємо чемпіонів. Так, В'ячеслав. Давай, давай. В'ячеслав Анатолійович, вперед. Вперед. Рухаємося. Так що сьогодні, до речі, якесь свято, там День вдячності, чи як воно називається, не пам'ятаєш? От, якось писали.
Сьогодні якісь приходили там. Напишіть, будь ласка, яке сьогодні там міжнародне свято, хто там дивиться стрім. В'ячеслав Анатолійович, вперед, вперед. І ще, і ще, і ще. Вперед і тільки вперед. Рухаємося. Ось. Так що. Так. Давай. Вперед. Отлично. Так. Не зупиняємося, не зупиняємося. Давайте, давайте, давайте. І ще підйом. Там уже буде легше. Там спуск. Вперед. О, нормально. Так. Добре. О, бачите, вже спуск пішов. Тут буде легше. Ось таке гарне місце, біжимо. Тут атмосфера, природа. Ось. Так що хто любить займатися практиками, особливо духовними, будь ласка, теж пишіть. Будемо долучати в наші групи і. Так, давай, давай, давай. Побігли, біжимо. Так. Не зупиняємося. Не зупиняємося. Так. Біжимо, біжимо. Добре. Добре. Не зупиняємося. Будемо закінчувати стрім. Всім гарного настрою і хай буде все добре.